Так, ну що, переходимо до наступної рибки. Я її хочу замаринувати у фольгі і на кострові. Той раз я просто без фольги на кострі пекла чи жарила, не знаю, <laughs> як це назвати. Ну ладно, а цей раз замотаю в фольгі. Хочу попробувати, яке воно ще буде у фольгі на костру. Так, що ж, переходимо до рибки. Рибку я розібрала ось отак ось. Отака у мене, як вона називається, ота, що плаває у морях. Длінна, ну ладно, приїхали. <laughs> Отак я її розчинила, убрала звідсіля хребет. Ребра пооставляла, а хребет тільки убрала. Так, поїхали маринувати. Так, поїхали далі. Отака моя рибка. Тут трішки. Що я хочу сказати? Той раз я додавала дуже багато всяких і цю соєвий соус, і гірчицю, ну і приправи, понятне діло. Цей раз я не хочу багато, соєвого не буду додавати, мені, ну, за смаком, ну, я не хочу, мені не сподобалося. І гірчицю я не буду додавати. В мене цей раз тільки ось приправа до юшки. <laughs> Може, потрібно для риби, в мене немає, я кину приправу до юшки. Ой, розсипалося. Так, зараз зразу і суміш перців. І будемо тоді його маринувати. Я не знаю, це воно чи солоне, чи не солоне. Я думаю, та приправа із солью, то сіль я, мабуть, більш всього, що додавати не буду, бо пересолю. Так, хорошо втираємо скрізь. Щось тут у мене забагато. З цього боку я не знаю, чи робити, ну ладно, посиплю. Бо тут шкурка, з неї толку, як знаєте з чого. Зараз потрем і залишимо, хай маринується. Не знаю наскільки, як вийде. Ну і багато теж йому не потрібно, я думаю, це ж все-таки Коропець, вже не кажу сазан, бо дуже багато коментарів по поводу сазанів, коропів, то те на такій мові, те не такій, хай остаються кожен про своєму. У мене він буде сазан. Або так, або так, сказала. Так, оце все. Більш нічого я додавати не буду, ніяких гірчиць, бо вони мені портять смак. Так, залишаємо його маринуватися. На цьому і завершаю. А тоді вже на костру покажу, що вийшло. І в фольгу.